Високий рівень життя, повне соціальне забезпечення, низький рівень безробіття – це не міф. Деякі сучасні і промислово розвинені країни світу обрали цей курс, і громадяни цих країн воістину не живуть, а як сир в маслі катаються. Представляємо найбагатші країни світу. Зараз світова економіка не на висоті, хоч вона і знаходиться в занепаді, на землі залишилися країни, в яких живеться привільно, принаймні такі є, якщо вірити експертам Міжнародного валютного фонду. Вони назвали найбагатші країни світу, і цей рейтинг складався з розміру на душу населення. Топ найбагатших країн світу, отже, перелік країн, куди бажають виїхати на постійне місце проживання багато. Рейтинг найбагатші країни світу відкриває Австрія. Саме в цій країні на душу населення становить 39 711 доларів. Тут живе майже 8,5 мільйонів людей. Велика частина розмовляє німецькою мовою. Австрія відкриває топ найдорожчих країн світу і процвітає Австрія і зростає добробут громадян завдяки головним галузям промисловості, а саме металургії, будівництва та харчової промисловості. На 10-му місці топ по найбагатших країн світу розташувалася Ірландія. Вона хоч і була ослаблена економічною кризою 2008 року, але не втратила своїх позицій і змогла встати на ноги. В Ірландії на душу населення теж вражає 39 999 доларів. У країні живе 4,58 мільйонів чоловік, і не бідувати їм допомагають харчова, металургійна і текстильна промисловості. Ірландія – одна з найбагатших країн у світі, країна, в якій мріяв побувати практично кожен, і у кожного можуть бути різні причини. Нідерланди займають восьме місце в списку найбагатших країн світу, сама толерантна країна на планеті, а також батьківщина тюльпанів славиться високим в 42 447 доларів на душу населення і низьким рівнем безробіття. Багата країна Нідерланди. У Нідерландах безбідно проживають 16,68 мільйонів чоловік. Вони зайняті в сільському господарстві, на металу, нафту і газовидобутку переробки. Ось вже хто не дивує своєю присутністю в рейтингу найбагатші країни 2013. Так це Швейцарія. Світ знає країну як батьківщину першокласного шоколаду, чудових гірськолижних курортів і найякісніших годинників. Крім цього, Швейцарія – відмінне місце для інвесторів. Тут відкрито близько 4 тисяч фінансових інститутів, зокрема, величезна кількість філій іноземних банків. Швейцарія – надійна і багата країна, цілих 35-40% світового управління власністю юридичних і приватних осіб припадає на швейцарські банки. Причому вони користуються відмінною репутацією серед клієнтів, і все завдяки стабільній політичній обстановці всередині країни, твердому курсу швейцарської валюти, а також дотриманню принципу банківської таємниці. У європейській країні становить 47 424 долара на душу населення. При цьому число жителів не досягає 8 мільйонів чоловік, ну а ґрунтується швейцарська економіка на хімічній промисловості і туризмі. Далека і найбагатша країна, недарма туди всі прагнуть. США продовжує список найбагатших країн світу. Економіка цієї держави також постраждала в 2008 році від світової фінансової кризи, але країна і до цього дня утримує високі позиції на світовому ринку. США країна можливостей і багатств штатів становлять 47 084 долари на душу населення, і економіка країни тримається, в тому числі на сталі, нафті і автомобілебудуванні. Справжня перлина Південно-Східної Азії, Сінгапур поєднав в собі архітектурну казку 19 століття, культуру Індії, Малайзії, Китаю і ряду європейських країн, а також сучасні розважальні та торгові центри. У Сінгапурі живе всього 5 мільйонів чоловік. Зате гідно і безбідно в країни на душу населення становить аж 56 797 доларів, і живе країна за рахунок електронної та хімічної промисловості. Сінгапур – найбагатша країна в Азії. На четвертому місці списку найбагатших країн світу розташувалася Норвегія, та сама країна, яка до подвійного теракту, який скоїв Андерс Брейвік, вважалася найбезпечнішою країною на планеті з найвищим рівнем життя. Тепер Норвегія злегка втратила свої позиції, але все одно дихає в спину трійці лідерів. Найбагатша країна Скандинавії Норвегія, в країні живе трохи менше 5 мільйонів чоловік, в той час як на душу населення припадає понад 56 тисяч доларів. В цій державі належать головні галузі промисловості, а саме видобуток і переробка природного газу і нафти. Країна мрія, найбагатша і сама приголомшлива країна шейхів, неймовірних хмарочосів, кращих в світі готелів. Це, звичайно, Об'єднані Арабські Емірати, до того ж, це ще третя з найбагатших країн у світі. ВОЕ дійсно значний, майже 58 тисяч доларів на душу населення. В Еміратах проживає понад 8 мільйонів людей, а економіка тримається не тільки на туризмі, ще на алюмінії, цементі і нафті. Об'єднані Арабські Емірати в топ найбагатших країн, срібний учасник рейтингу найбагатших країн світу, а також шановний член Євросоюзу, зразок ведення міжнародних фінансових переговорів. Сьогодні в Люксембурзі настільки хороший рівень добробуту, що інші великі держави озираються і облизуються. У місті державі знаходяться багато організацій ЄС. У столиці знаходиться близько тисячі інвестиційних фондів і 200 банків, це більше, ніж будь-яке інше місто на планеті. Найдорожча країна Європи Люксембург. Така ситуація склалася завдяки вигідним умовам і офшорній зоні.
Люксембургу зашкалює майже 90 тисяч доларів на душу населення, при цьому в країні живе всього півмільйона жителів. Тож не дивно, що найбільші галузі фінансові послуги, банківська справа, а також сталь і залізо, найбагатша країна в світі, найбагатша країна в світі. Це чи не єдина, яку досить складно знайти на карті планети. До початку минулого століття мало хто з європейських мандрівників здогадувався про існування маленького півострова. Найбагатша країна на землі, але сьогодні про Катар знають буквально всі. Адже за визнанням Міжнародного валютного фонду ця найбагатша країна в світі, тут становить 91 379 доларів на душу населення, і за прогнозами, до 2016 року ця цифра зросте до 112 тисяч доларів. Тенденції допоможуть зберегти країні перше місце в престижному рейтингу. Варто відзначити, що в Катарі проживає 2,64 мільйонів чоловік, вони зайняті в сферах видобутку і очищення нафти.